Ну і зараз е, таке емоційне коло. І останні налаштування, і чули, яку ж емоцію задали е, футзалісти української команди. Будемо сподіватися, що е, сьогодні ось із таким запалом хіт підійде і на весь е, цей поєдинок. Ну і більш сконцентровані е, футзалісти іспанської команди. Контролює м'яч Пальма на своїй половині. Довжелезне закидання може бути небезпечно. Удар по воротах. Ось перша нагода від іспанців, але абсолютно контролював напрям польоту м'яча Олександр Сухов. Пройшло ось це довге закидання і трохи не встигав у цьому епізоді Подлюк за своїм футболіст, футзалістом, але, на щастя, удар був неточним. Ернесто просить цю передачу, але не отримує. Мельник індивідуально намагається Андрій тут обіграти кількох, проте не вдається продертися два в один. Може бути небезпечна передача. Ернесто! Ернесто Сухов! Олександр Сухов! І кричить просто на своїх партнерів, щоб швидше вони відкривалися. Сухов. Зараз цей м'яч і не дати іспанцям провести якісно цей розіграш. Простріл, стійка, добивання, і м'яч опиняється у воротах Хіта. нуль один. Пальма Футзал забиває. Пальма Футзал використовує свій шанс. Проходить такий один із чисельних розіграшів якраз із ауту від іспанців. Дивимося ще раз цей простріл на дальню стійку. І нехай з другої спроби, але вдається добити. Ревіліос виконував цю прострільну передачу, на яку відгукнувся якраз Шаруто. І Шаруто ось там був перший на м'ячі по воротах Мюллера. Ось він, удар по воротах, і не влітає м'яч у сітку. Дуже хороша нагода із дальньої дистанції на силу вдалося прикластися, але тим не менше забракло точності і потрібно тепер оборонятися. Сухов на м'ячі, є можливість знайти передачу, але пробиває Сухов. Підбирання, воно за хітом. Контроль м'яча від української команди. Зараз помилка, потрібно захищатися три в один, може бути небезпечно. І ось тут Сухов виходить, Сухов обличчям рятує. Олександр Сухов, просто браво! Скільки разів вже за сьогодні Сухов рятував е, хіт від пропущених м'ячів, правильно обирав позицію, своєчасно е, звужувався і скорочував кут обстрілу. В цьому епізоді іспанці вивели на ударну е, позицію якраз Лукаса Вінісіуса. Е, Ернесто. Він набирає. Ернесто пробиває. Сухов. Собі вкидає. Олександр Сухов тут обережно. Переведення на лівий фланг. Потрібно шукати можливість для того, аби вийти на ударну позицію. Фінтить Первєєв. Удар по воротах. Який сейв. І ось реакція від Мюллера. Луан Мюллер, він реагує на цю спробу. Хороша спроба від Первєєва. Вирізняється він насправді ось цим дриблінгом, ось цими мікрорухами. Одразу ж видно, що це саме наш шостий номер. Можна індивідуально спробувати зіграти. Удар по воротах, забити м'яч у сітці один Артур Подлюк! Артур Подлюк під'їв там на дальній стійці і замкнув ось цю атаку, довершив її забитим м'ячем. Ось це вже здорово, це вже дуже добре. Чернявського відзначаємо. Простріл. Мюллер там емоційно щось вигукував на адресу своїх захисників, але рикошет, і він тут зіграв на користь української команди. Не зумів як слід у цій ситуації Матеус Майя розібратися насправді і не заблокував Подлюка, тож рахунок було зрівняно. Ігор Чернявський. Чернявський повертає назад на голкіпера Олександр Сухов. Знову на капітана Чернявський. Можна спробувати розхитати під право. Чернявський це робить. Чернявський, який м'яч! два один і фірмові кольбіти! Ігор Чернявський! Розкішний забитий м'яч. Ось сказав я про те, що проходять ці удари із середньої дальньої дистанції. Ось тут чисто індивідуальна майстерність, який удар з підйому, там жодний Мюллер не витримає, не врятує і не відіб'є цей удар. Прекрасно, з серединки, з підйому. Ну і ось тут вдалося розхитати Ліна. Дуже впевнена дія від Ігоря Чернявського. два один. Хіт вперше у цій зустрічі виходить вперед. Мюллер. Він на м'ячі. Мюллер на Фабіану. Той одразу закидання виконує. Первєєв, Первєєв. Треба користатися цією нагодою. Первєєв. Первєєв простріл забитий, але ні, відбивається іспанці. Ернесто це робить. Дуже хороша атака від української команди. Первєєв, він здорово тут протискав, намагався на дальній е, стійці якраз знайти Максима Малиновського. Мюллер. Передача у центр. Може бути небезпечно. Сухов. Олександр Сухов. Якщо запитаєте мене про ем ві пі е, першого тайму для Хіта, то це, безперечно, наш воротар. Прекрасна реакція. Декілька дуже класних сейвів на реакцію ось тут. Особливо класно вдалося вертикальну передачу знайти Ернесто, і далі вже Сухов реагував. Сухов, в ширину здорово відкрився наш воротар. Ось воно діагональне переведення. Може бути небезпечно. Петяш, Петяш пробиває, Мюллер рятує добивання, Сагайдачний. Пробивав Юрій, але не влучив у площину. Хороша атака від Хіта, і вкотре відзначимо дії Сухова цього разу в побудові цієї атаки. Ну і Петяш, в принципі, все правильно в дальній, але тут вже і кіпер іспанців здорово відіграв. Зараз розіграш через пас, удар по воротах. Вдається відбитися і е, зараз е, знадобиться певний час на перепочинок Руслану Шереметі. Тут його відчайдушні дії ми відзначаємо. З лінії буквально виніс він цей м'яч. І на дальній стійці готувався Машадо вже замкнути ось цю передачу. Кутовий накидання. Фабіньо зрізається відверто м'яч із ноги у двадцять восьмого номера. Сухов його закидання, але тут Мюллер спокійно забирає.
Воротар розміщується далі. Хороша передача від нього. Дуже здорово ходить м'яч у іспанців. Класно вони його контролюють, шукають ось ці вільні зони. Стіночка проходить, Сухов! Як же дали Ревільйосу тут вийти на ударну позицію? Олександр Сухов піднімає вище своїх універсальних футзалістів. Класна комбінація із ударом по воротах від Ревільйоса. І було справді гостро. Декілька дотиків розіграли вони. Ще тут втрата. Чернявський. Чернявський на себе проти кількох. Всіх не обіграєш. Мельник. Мельник втрачає, можливо, ціною фолу треба зупиняти удар по воротах. І тут Сухов. І дуже сильно кричить він на своїх партнерів. Ну, небезпечно було, справді Шаруто. Він тут протис Андрія Мельника. І трохи вже втрачають у темпі гравці нашої команди. Потрібно десь дати певну паузу. Перепочинок, який підкат ззаду, нічого собі. Дістається Шереметі. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Ревільйос доволі жорстко тут зіграв проти Шеремети. Ну, принаймні, вільний удар має бути призначено за небезпечну гру, але арбітр показує, що це всього-навсього аут. Мюллер собі вхід відкидає, намагається зараз розвинути атаку своєї команди. Переведення у центр. Алісон залишає на Лукаса. Тут є можливість для удару. Удар по воротах. Сухов рятує. Алісон добивання. На лінії вдається дограти цей епізод. І тут апеляції від гравців Пальми. Незадоволені вони, схоже, що рішенням арбітра. Натякали на ймовірну гру рукою. Ну, але е, тут відзначаємо Андрія Мельника, який на лінії прекрасно відпрацював. Ну, в корпус влучив м'яч, схоже, із цих повторів. Переведення на Сухова. Дуже здорово вдається вийти з оборони в атаку. Олександр Сухов. Сухов несеться, Сухов втрачає, Сухов. Порожні ворота. І це шанс для Пальми. Безперечно, це може бути небезпечно. Удар по воротах. Який же підкат у виконанні Руслана Шеремети. Руслан Шеремета. Просто браво! Скільки рятував Сухов. І як же зараз наш універсальний футзаліст віддячив йому із цим відчайдушним підкатом. Просто з останніх сил, як він кинувся під цей м'яч. Ну, така героїчна дія від нашого п'ятнадцятого номера. Це треба відзначати обов'язково. Тут би піднятися вище, тут би активніше зустріти. Втрата, можна вибігати два в два. Ось це цікаво. Мельник знову за жорстка для нього передача від Кирвєєва. Атака у відповідь від іспанців. Лукас, удар, серія заблокованих моментів. Ще одне падіння. Два падіння від іспанців. І арбітр, його реакція, вся увага зараз до рефері. Дивимося у повторі цей епізод. Падав спочатку якраз вісімнадцятий номер іспанців. Ну і далі вже Було падіння від Лукаса, в якого влітав Олександр Сухов. Кидає знову на Фабіньо. Той падає без фолу, але тут чи це не червона, це підкат ззаду був. І ось тут дуже боляче Руслану Шереметі в ахіл влітав Фабіньо у цьому епізоді. Ну, але схоже, що буде попередження. Буде жовта для двадцять восьмого номера іспанців. Ну, чи не занадто емоційно я зреагував? Ну, ви знаєте, дуже жорстко така багряна картка е, для Фабіньо. Хоча, ну, ви знаєте, намагання зіграти в м'яч тут не було аж ніяк. І ззаду в ахіл, як на мене, тут був ризик нанесення травми. Лукас може бути небезпечно, хороший прохід лівим флангом, але ось тут Сухов, треба вирізати двох. Сухов на себе. Олександр Сухов, Сухов, три в два, Сухов, Сухов, Сухов не забиває Олександр Сухов. І ось тут, тут же добігати Машадо, але прекрасна оборонна робота у виконанні Артура Подляка. Олександр Сухов все правильно розтягував, за рахунок партнерів виходив, пробивав тільки в площину влучити, але не вийшло. Один в один Малиновського пробує розхитати, переводить на Ревільяса. Ревільяс, центр на Алісона, височений Алісон, він якраз може поставити спинку. Алісон пробиває, Сухов! Олександр Сухов, просто браво! Розкішна реакція, який же удар від Алісона з підйому, завалювався так м'яч у дальню дев'ятку воріт нашого голкіпера. І якісь дива просто на лінії витворяє сьогодні Олександр Сухов. Як він витягує цей м'яч? Дуже нервові хвилини починаються для нас. Алісон, Алісон продирається, падає Алісон. І що? І невже це пенальті? Ігор Чернявський, його розпач, Сергій Журба хапається за голову. І схоже, що це пенальті буде на користь іспанців. Андрій Мельник, він на майданчику, і він Алісона тягнув. І він Алісона тягнув у цьому епізоді, і на це вказують арбітри, що обіймав тут свого опонента Андрій Мельник, не зіграв у межах правил український універсальний гравець. І що, очікуємо на черговий суперсейв від Олександра Сухова. Хіба так? Ну, виграв позицію все-таки Алісон е, у цьому епізоді. І, звичайно, що це пенальті, якби не прикро було це визнавати, підсіло десь функціонально. І готується виконувати його е, Фабіньо. Фабіньо проти Олександра Сухова. Фабіньо розбігається. Удар по воротах без шансів. Це, що називається, без воротаря. Ось такі удари Всю силу вклав Фабіньо у цей удар, у цю спробу і вгатив у дев'ятку ліву від Сухова, праву від себе, відповідно, воріт Хіта. Дуже сильний удар із підйому, без жодних варіантів. Жоден голкіпер, чи то футзальний, чи то навіть футбольний у світі таке б не взяв однозначно. Прекрасне виконання від Фабіньо. Дуже і дуже сильний такий удар. Намагався вгадати Сухов. Смикнувся правий від себе кут, ну але не вдалося потягнути.